У Чернігівському інституті сільськогосподарської мікробіології та агропромислового виробництва провели певні підрахунки і тільки пораділи отриманому результату. За останні 10 років їх препарати землеудобрювальної дії були застосовані на площі близько 700 тисяч гектарів. А ще врахуйте інші вагомі наукові розробки, мікробні консерванти, елітне насіння, захищене від вірусів. Це у всеукраїнському масштабі. Не менш значні і результати співпраці з аграріями області. Цього року уже 67 господарств різних форм власності скористалися послугами інституту в питаннях біологізації землеробства і тваринництва. Науковці постійно проводять консультації для сільгоспвиробників і не лише наживо.
В цьому році ми створили величезний ємний сайт Центру наукового забезпечення агропромислового виробництва області. На цьому сайті люба людина, зайшовши на нього, може почерпнути інформацію стосовно сортів сільськогосподарських культур, районованих, перспективних, умов їх вирощування, систем удобрення, систем захисту і так далі.
Чимало різнобічної корисної інформації від провідних науковців інституту та їх колег з інших регіонів України щодо останніх досягнень сільськогосподарської мікробіології, застосування наукових розробок у виробництві, а також висвітлення практичного досвіду ефективного ведення господарства можна знайти у журналі «Чернігівщина аграрна». Традиційними стали і всеукраїнські семінари-наради, котрі інститут практикує вже кілька років поспіль.
В цьому році ми провели два всеукраїнські семінари, один на базі інституту, який був присвячений проблемам біологізації землеробства, і другий на базі ПСП Пісківське Бахмацького району, де були підняті питання ефективного використання силосних заквасок при заготівлі кормів. Було дуже багато людей, цікаві семінари, і переконаний, що вони були корисними для тих людей, які приїхали.
Окрім вже згаданого ПСП «Пісківське», систематично і плідно співпрацюють з мікробіологами агрофірми імені Шевченка Бахмацького району, «Авангард» Менського, СПГ «Вікторія» Бобровицького, «Золотий Пармен» Скоропа. Бо вже не раз на власному досвіді пересвідчились у відчутних перевагах роботи по науці.
Хотів би побажати працівникам цих господарств успіхів у їхній роботі, здоров'я і всіх благ у їх сім'ях. Ми сподіваємося, що подальша співпраця інституту з цими господарствами буде приносити користь і нам, і колективам цих господарств.
Ці побажання тим більше доречні напередодні професійного свята працівників сільського господарства. А ми, в свою чергу, зичимо нових наукових відкриттів, актуальних розробок і всіляких гараздів колективу чернігівських мікробіологів.